Всім привіт! Я Магалатка, і це моє перше відео на каналі Come on, вже двадцять перше століття! Е, якщо ви хочете підтримати розвиток українського Ютубу, підписуйтесь і ставте лайки. А я розповім п'ятнадцять трендів на осінь двадцять двадцять чотири. Замша цього сезону як ніколи актуальна. Замшеві сумки, взуття, штани, а також куртки і піджаки, які виконані з цього матеріалу. Вони можуть бути як глибоких темних кольорів, так і досить світлих, все залежить від ваших вподобань. Це не зовсім практична річ на дощову погоду, але передає весь настрій цієї прекрасної пори року. Їх можна стилізувати абсолютно зі всім. Від романтичних суконь до грубого джинсу та шкіри. Минулого року також було досить багато замші, особливо в шоколадному кольорі. Тому, якщо ви придбали вже щось минулого року, можете сміливо стилізувати цього сезону. Мені дуже подобається, коли коричневу замшу поєднують з кольором вершкового масла або коли додають різні відтінки замші в один образ. Досить цікаво виглядає. Продовжимо верхнім одягом, багато з якого ми запозичили з мілітарі сфери та від людей робочого класу. Я кажу саме про робочу куртку. Зазвичай вони А-силуету, тобто розширені донизу. Також, що дуже зручно, в них є велика кількість кишень, адже раніше працівники могли класти туди різні інструменти і не тільки. Шиють робочі куртки з бавовни, також використовують матеріал грета. Це поєднання бавовни та поліестру, що допомагає не пропускати вологу ззовні і тримати тепло всередині. У мене є схожа модель, але вона з такого дуже приємного на дотик матеріалу. Актуальними будуть усі кольори осені – хакі, бежевий, коричневий. Мені дуже подобається стилізація такої куртки з підборами, атласними спідницями або сукнями. За рахунок цього контрасту образ дуже цікаво виглядає. Пам'ятаєте, як минулого сезону з довгих тренчів багато хто перейшов на вкорочену версію цього верхнього одягу? Так от, цього року не виключення, але замість тренчів вкорочуємо пальто. Для мене це болюча тема, тому що піджаки та пальта – це те, що я колись одягнула і зрозуміла, що це на тисячу відсотків мої речі. Але я не готова проміняти їх на ці міні-версії. Якщо вам хочеться зручнішу версію пальто на осінь, яка не буде бруднитись багнюкою внизу, придивіться до такого варіанту. Особливо, якщо обирати пальто з цікавого матеріалу, яке має текстуру хутра, це також виглядає дуже актуально. Ще одну річ ми запозичили в робітників – це джинс. А трендом цього сезону став Total Denim.
Кольорів джинсу є безліч. Від світлих до темних, яскравих, пастельних. Тут справа за креативом. Я б хотіла наголосити саме на щільності цього матеріалу. Обирайте середню або високу щільність. Це додасть речам структури та красиво збере ваш образ. Якщо вам набридли сети з звичайної куртки та штанів, можете спробувати корсети з деніму або футболки. Якщо у вас вже є сорочка або куртка та штани і хочеться додати цікавості, пропоную оздобити його різними деталями. Це може бути каміння, можуть бути перли або ж бантики. Все, що вам подобається, такий прийом виглядає свіжо та цікаво. Ще один тренд, який також цікаво виглядає, це кардигани максі довжини. Вони класно візуально працюють на видовження силуету, якщо у вас є такий запит. Особливо, якщо одягнути повністю монохромний образ. Також кардигани досить зручні та комфортні ще для теплої погоди осені. Та підійдуть тим, хто не любить піджаки або сорочки як другий шар одягу. Вони можуть бути різних кольорів, а також принтів, все залежить від вашого гардеробу. Також в'язка, вона може бути або щільна, або ж варіант з тонкої бавовни, оверсайз або приталений, кожен знайде для себе свій. Я думаю, ви вже бачили, який колір заполонив весь Інстаграм, Тікток і Пінтерест. Колір, про який говорять усі. Якщо минулого сезону всі втратили голову від шоколадного або ж коричневого, то цього сезону це однозначно бургунді. Назва походить від кольору вина, яке виготовляють в певному регіоні Франції. Поєднання коричневого і червоного з відтінком темно-фіолетового. Цей колір дуже розкішний та драматичний. Бренди з мас-маркету, звичайно, вже встигли зробити велику кількість позицій в цьому кольорі, які можна буде носити не лише на свята, а й розбавити свій осінній гардероб. Найпопулярнішою в цьому кольорі є ось ця сумка з Зари. Ви б знали, скільки тіктоків з розпаковкою цієї сумки я бачила. Через її форму та розмір вона підійде на кожен день. А цей колір в шкірі заполонив серця багатьох. Бургунді гарно поєднується з темно-синім, бежевим та білим і зеленим кольорами. До речі, про зелений. Цієї осені можете експериментувати зі всіма його відтінками. Починаючи з робочих курток в кольорі хакі, закінчуючи взуттям смарагдового кольору, якого, до речі, зараз дуже багато в різних брендів. Зверніть увагу на природні кольори зеленого. Якщо не знаєте, як поєднувати, подивіться на нашу матінку природу, в неї відмінний смак.
Е, у мене зелений колір більше асоціюється з весною або ж літом, е, тому мені подобається, що зелений тепер буде і в осінніх аутфітах. Базові поєднання зеленого – це сірий та бежевий. Ну, якщо хочете додати цікавинки, то спробуйте яскраві кольори, такі як помаранчевий, червоний або рожевий. Наступний тренд доволі цікавий та незвичний, бо на моїй пам'яті його ще не було. Він прийшов з ковбойської естетики до нас. Це коров'ячий принт. Взагалі вся ковбойська естетика стала цього року мега популярною та тільки набирає своїх обертів актуальності. В багатьох брендах ви знайдете ковбойки, капелюхи, різноманітні пояси, куртки та інші позиції в цьому стилі. Цей принт скоріше, знаєте, як ковток свіжого повітря, ніж щось добре забути з минулого. Тому, якщо вам подобається, можете приміряти на собі цього року. Я також не втрималася і придбала собі капелюх в ковбойському стилі і, можливо, навіть спробую його застилізувати в осінніх аутфітах. Мені самій цікаво, що з цього вийде. Якщо вам також, підписуйтесь на мій інстаграм. А ми продовжуємо ковбойську естетику елементом, який в мене асоціюється з вестернами, заходом, ковбоями. Це бахрома. Нова хвиля цього оздоблення торкнулася курток, сумок і спідниць. Вона може бути як із замші, так і, наприклад, з шкіри, або як, знаєте, металеве оздоблення. Якщо це щось дуже нове для вас, то пропоную розпочати, наприклад, з декору на сумці. Якщо ви обираєте пару взуття на осінь, то точно знаєте, що є от вічна класика, яка рухається з нами з року в рік. І майже у кожного любителя і любительки стилю е, є ця пара. І я кажу про лофери. Якщо у вас є таке взуття, то ви, напевне, стикалися з проблемами, коли взували їх вперше, а саме з тим, що вони натирали вам ногу. І, не дивлячись на це, ніхто не перестає їх купувати та носити. Так питання чому? Все дуже просто. Так само просто, як і стилізувати цих малюків. Цього року лофери спустилися знову на тонку підошву. Але це не завадило брендам зробити їх в різних цікавих кольорах, матеріалах, принтах. Взувати лофери можна абсолютно під все. Як під джинси, під спідниці, шорти. Мені особисто подобається варіант стилізації з треніками, ну, спортивними треніками. Це контраст класика і спорт, який Завжди дуже цікаво виглядає. Тепер перейдемо до цікавих деталей, які можна додати власноруч. А саме декоративні кнопки. Це можуть бути не лише кнопки, а й кільця. Такий тренд ви зможете зробити на будь-чому в своєму гардеробі. Це можуть бути светри, штани, сумки, пояси, усюди, де зможете їх прикріпити. Навіть на пов'язки, які збереглися ще до сьогодні. Якщо ви також любите, як і я, багато деталей в образі, спробуйте. Але краще для початку візьміть річ, яку не шкода викинути. Або ж придбайте щось недороге з цим декором, аби спробувати, чи буде вам подобатися це в своїх аутфітах. Ви зараз багато де зможете знайти ремінь, який був актуальним влітку, та стилізувати їх вже осінню. А тепер питання. Яку річ можна одягнути в більш ніж десяти варіантах? Правильна відповідь – хустка. Річ, яку можна пов'язати на руку, на пояс, як бандану, або ж на бейсболку, на сумку, штани та взагалі будь-куди. На осінній період хустки оселились на шиї, там, де й має бути шарф або хустка, але вони, звичайно, не зігріють вас в осінню прохолоду, але родзинки та кольорів точно додадуть. Особливо, якщо обирати кольорові хустки в поєднанні з принтованими речима. Ще один доволі бюджетний тренд, який повернувся разом з естетикою нульових, але трішки видозмінився, це масивні браслети. Вони можуть бути як мінімалістичні металеві, або ж акрилові, або з інших матеріалів. Якщо зручно, можете одягати декілька одразу, а також поєднувати з різних металів, наприклад. А ще як варіант спробувати поверх об'ємних або ж облягаючих рукавів светрів, лонгслівів, кардиганів або навіть курток чи пальт. Цей тренд для людей, які а. Люблять прикраси, багато прикрас, б. Хочуть спробувати тренд на максималізм аксесуарів, але бояться додавати їх в портретну зону. Якщо ви другий варіант, зараз саме час знайти свої ідеальні браслети або ж витягнути давно забуті реліквії з шухляди, бо я ще пам'ятаю такі браслети в своєму дитинстві. До речі, треба пошукати свої фіолетові.
Завершимо ми це відео категорією принтів. Особливо я дуже довгий час не носила речей з цим принтом і думала, що він піде у довге забуття. Там він і був дуже довго. І я вже встигла забути, як я його не люблю. На це було ряд причин. Через форми та облягаючий одяг, на якому він був, це виглядало неестетично, він некрасиво розтягувався і виглядав так, ніби це не мій розмір одягу. Якщо ви здогадалися, що це за принт, напишіть в коментарях. Я почекаю, напишіть. Це, звичайно, смужка. Вона повертається і робиться дуже красиво. Якщо влітку це були шорти, штани в смужку, то осінню це светри і кардигани. В'язані речі з цим принтом виглядають так цікаво та стильно. Також можете спробувати поєднувати декілька таких принтів в одному образі. Це, звичайно, нелегко, але якщо надихатися такими образами, то в результаті вийде дуже стильний аутфіт. На завершення поговоримо про досить нетиповий для осені тренд. В мене ця пора року асоціюється з чимось однотонним, темним, пастельним, але зараз тренд на кумедні принти. Це можуть бути куртки, штани, спідниці або ж светри. Їх досить важко поєднувати, якщо ви лише починаєте цікавитись стилем, але кожен може спробувати. Обирайте веселий принт, який буде вам до душі, та насолоджуйтесь похмурою погодою осені. Дякую за перегляд! З вами була Могилатка, феміністка, яка розповідає про тренди, моду та особистий стиль. До зустрічі і слава Україні!